Ну що, доброго ранку. Це підйом з 23 березня. Сьогодні у нас ранок. У мене знижка побачить на 20 мільйонів гривень. І заявку получаю. І було тут то все те саме. Ай, мене так, У мене є ефект. Хай я чого? Радуга. А, -а, -а. Бульбашки башки надувай. Собака, не дуй же, не дуй, не дуй, не дуй, не дуй. Sentido. Будь ласка, кіт, мене так побачиш. Бульбашки вашки так, десь І спадьбоб. Спадьбовський дрот. А ти говно? Я вата. Ні, це не Лата і Тондей. Тондей, оскажіть, будь ласка, у мене є вічко побачить так. Може бути дощ. Окей, дощ. Дощ, дощ, дощ. Смачного. Ой, ну, Смачного вам у мене побачить. Тихий шарлавий. Да. Ну, де живу? Mm. Ну і за так. Беля немає до сих пір, бравимо. ț Clay Ґndyta yu,がい mêmes Ґndy 0.0.... Ґнд Č 12 Ґ warn Ґн من Ґн та Ґдс? Ґнд ты Ґнд күд、Ґнд бейді Ґң ғанж тыныяrun decoration Мене так робив на бабці. Мене так побай. Сьогодні у нас якого маяко тримає призим на сьогодні. Сьогодні ми будемо розказувати по всій Україні. Мне так побачить. А мне так побачить. А маленькая. А маленький микрофон, который у нас положен в вкладываловка. Под вас не требуется. Э, тогда моя зайка. Значит, уже моделька 21, которая в сидим. А ТПУТМЕ. У мене так собачка. А що вона розкаже їй про все, на що ми? НЕ ПОПКАЙ! I'm going back. Mm. Mm.